Починати. Скажіть, чи видно презентацію?
Так.
Дякую. Сьогодні буде а, така цікава тема, як голландський натюрморт, його історія, як він розвивався, які були види голландського натюрморту. Почнемо ми з того, що таке, власне, сам голландський натюрморт. А, голландський натюрморт – це не просто майстерне зображення кухонного приладдя, квітів та страв. У ньому кожен предмет набуває особливого змісту, стає неодмінною частиною композиції, яка, крім естетичного задоволення, дає глядачеві можливість прочитати приховане послання. Голландський натюрморт має велику кількість різновидів, серед яких можна виділити квітковий натюрморт, науковий, кухонний, а також так звані накриті столи. Типово голландським, натю... голландським видом натюрморту стали монохромні сніданки, для тих, для яких характерні лаконізм змісту, стриманість колориту, який поєднує роль світлоповітряного середовища. Ось ви перед собою можете бачити яскравий приклад такого е, натюрморту виду накритого столу. А, історія голландського натюрморту. Історія голландського натюрморту бере свій початок у сімнадцятому столітті, в періоді Золотого століття Нідерландів, коли мистецтво та культура досягли особливого розквіту. Натюрморт у той час став надзвичайно популярним жанром живопису завдяки поєднанню економічного процвітання та нових суспільних цінностей, пов'язаних із протестантською етикою. Голландські митці розробили багаті стилі та символіку, що відобразили важливі аспекти тогочасного життя, включаючи достаток, плинність часу та філософські концепції, пов'язані з християнською мораллю. Ще про історію голландського натюрморту, як він, що підштовхнуло до розвитку самого голландського натюрморту. Перше, це був економічний розквіт Нідерландів у сімнадцятому столітті. У сімнадцятому столітті Нідерланди стали важливим торговельним і фінансовим центром Європи. Розвиток морської торгівлі забезпечував багатство і процвітання країни. Це дозволило розвинути ринок мистецтва, де багаті купці, заможні городяни та інші верстви суспільства стали замовляти і купувати картини для своїх домівок. Друге – це відхід від релігійної тематики. Через протестантську реформацію в Голландії зменшився попит на релігійні сюжети, які раніше були домінуючими в мистецтві. Церква, яка в католицьких країнах традиційно була основним замовником картин, перестала фінансувати мистецтво. Замість цього художники звернулись до більш світських тем, які відображали побут і повсякденне життя, зокрема натюрморти.
Третє – це філософія ванітас. Концепція ванітас стала ключовою темою в багатьох натюрмортах того часу. Ця філософія, вкорінена в християнській моралі, нагадувала про марність матеріального багатства і неминучість смерті. Відображення тлінності життя і швидкоплинності людських радощів стало популярною темою, особливо серед заможних голландців, які, попри свій матеріальний достаток, прагнули усвідомити духовні цінності. Також поговоримо про етапи розвитку голландського натюрморту. Перший – це був ранній натюрморт, який був, розвивався в перші десятиліття сімнадцятого століття. Це на початковому етапі натюрморти часто були скромними та стриманими, з мінімумом предметів, зосередженими на простих композиціях. Їхні сюжети включали основні предмети побуту, як от посуд, сіль, хліб, келихи, зображені з певною символікою. Художники, такі як Пітер Клас, зображували прості сніданкові натюрморти з основними предметами повсякденного вжитку. Ось тут е, зліва ви можете побачити картину Яна Брейгеля старшого е, «Квіти в дерев'яному горщику». Тут не зовсім я вдало підібрала, як для раннього голландського натюрморту, але ось, наприклад, на цьому зображенні доволі підходить під опис того, як на першому своєму етапі розвивався голландський натюрморт. Дуже проста композиція, хоч і з деталізованою тканиною і деталізованим горщиком, але все-таки предмет лише, центральна композиція лише, лише одна. Тут вже більш композиція така складна, з великою кількістю квітів, і квіти в той час також мали своє значення. Друге – це розквіт натюрморту. <clears throat> Це сталося у середині сімнадцятого століття. Натюрморт тоді набув особливої популярності. Твори тоді стали складнішими і більш деталізованими. Композиції наповнювалися різноманітними предметами, символізуючи достаток і розкіш. Поряд з предметами побуту митці почали зображати екзотичні фрукти, коштовний посуд, квіти, книги, що свідчило про інтерес суспільства до багатства і культурного розвитку. Представниками цього періоду стали Віллем Клас Геда та Ян Давідс де Гем. Це, наприклад, ось картина, яка була створена за часи розквіту натюрморту. Натюрморт з артишоками, редькою, спаржею, сливами та персиками в кошику. Тут вже дуже багато предметів, і всі вони доволі детально прописані. І натюрморт цей символізує розкіш і доступ до продуктів у багатої верстви населення.
Ще однією е, популярною е, частиною голландських натюрмортів були квіткові натюрморти, які розвивались більше у другій половині сімнадцятого століття. А квіткові натюрморти стали особливим напрямом, в якому працювали художники, такі як, наприклад, Рейчел Рюйш та Ян ван Гейсум. Ці натюрморти зображували пишні букети з різноманітних, е, різноманітних квітів, які не цвітуть одночасно. Вони стали символом голландської тюльпаноманії та водночас втіленням уявленої композиції і філософських, е, філософських мотивів. Художники досягали майстерності в зображенні яскравих кольорів, деталей і гри світла, що створювало ілюзію реалістичності. Тут, тут, як ви можете бачити перед собою, доволі складна квіткова композиція, де, попри те, що я сказала, що всі квіти не цвітуть одночасно, тут зображували, що вони всі розцвіли одночасно. А ще одним видом голландських натюрмортів були натюрморти, створені за філософією Ванітас. Це, в принципі, протягом всього сімнадцятого століття створювалось. Це натюрморти з філософським змістом, і вони були важливою підгрупою голландського натюрморту. Вони містили символи, що нагадували про смертність, такі як черепи, зів'ялі квіти, розлиті келихи. Гармен Стенвейк став одним із найвідоміших представників цього стилю, часто зображуючи предмети, що підкреслювали плинність життя і нагадували про духовні цінності. От ви бачите перед собою натюрморт, і тут, тут є і музичні предмети, є і череп, і черепа доволі часто зображувались в натюрмортах, написаними за філософією Ванітас. А як ви думаєте, що символізував собою череп на цьому натюрморті?
Смерть.
Так, смерть. Також це було нагадування про неминучість смерті. Аналогічно тому, як портрет є лише відображенням колись живої людини, так і череп був е, і є лише формою колись живої голови. Глядач повинен сприймати його як відображення, він найвиразніше символізує тлінність людського життя. Дзеркала в таких натюрмортах або скляні кулі – це дзеркало, це є символізмом марнославства. Крім то, крім того, це також знак відображення тіні, а не справжнього явища. Музичні інструменти – це була стислість та ефемерність природи життя. Але у музичних інструментів є також ще одне значення, і як ви думаєте, що це було за значення?
Музичні інструменти в таких натюрмортах е, символізували саме, самий символ мистецтва. Також доволі часто натюрморти цієї філософії були дуже складними за композицією, і там дуже велика кількість предметів була. А також був пізній е, натюрморт і занепад жанру в кінці сімнадцятого століття. Наприкінці сімнадцятого століття інтерес до натюрморту почав поступово згасати через зміну суспільних настроїв. До того часу ринок був перенасичений картинами цього жанру, а нові художні напрямки, як от рококо та класицизм, стали більш популярними. А тут ось картина, е, намальована Абрахом Брейгелем, е, натюрморт з фігурою дівчини, що несе квіти. Тут, як ви бачите, і портрет присутній, і натюрморт. <clears throat> Більш детально про основні риси голландського натюрморту. Першим, першою основною рисою є реалізм та деталізація. Голландські художники Золотого століття славились надзвичайною увагою до деталей. Вони майстерно зображували фактури різних предметів – від матового скла келихів до прозорості вин, від бархатистої шкіри персиків до гладкості металу. Щоб домогтися такої точності, художники використовували різні техніки наслаювання фарб, працювали над текстурами за допомогою світлотіні та часто приділяли багато часу розробці композиції, щоб створити ефект глибини і об'ємності. Завдяки цим прийомам натюрморти виглядали неймовірно реалістично. От ви можете побачити перед собою натюрморт зліва, та й справа, в принципі, теж. Натюрморти написані доволі реалістично, і якщо прибрати всі ці пошкодження, викликані часом, то це можна було б цілком переплутати з фотографією. Другою визначальною рисою є зображення їжі та напоїв. Їжа та напої часто виступали як символи достатку і святкування, а також відображали суспільний статус. У натюрмортах могли зображати дорогі страви, наприклад, сир, устриці, тропічні фрукти, вино та екзотичні спеції, що символізувало багатство і розкіш, доступні лише вищим верствам населення. А також часто показували розкидані шматки їжі або залишені келихи, що символізувало швидкоплинність моменту насолоди і нагадувало про марність матеріальних задоволень.
Ще однією основною рисою було символізм і нагадування про швидкоплинність, як і в філософії Ванітас. Це центральна була тема багатьох голландських натюрмортів, до якої належать зів'ялі квіти, черепи, пісочний годинник, свічка, що згасла, і навіть комахи, що сидять на їжі чи квітах. Четверте – це самі квіти. Квіткові натюрморти були особливим жанром у голландському живописі. Художники зображували пишні букети з великою кількістю різних видів квітів, які зазвичай не могли одночасно цвісти в реальності. Це було свідомим уявним композиційним рішенням, яке відображало багатство природи і водночас втілювало уявлення про короткочасність краси, наприклад, зів'яле листя або пониклі квіти. Квіти мали різноманітну символіку. Тюльпани могли символізувати багатство, рози – любов, маки – сон і смерть. Квітковий натюрморт також став символом тюльпаноманії, яка охопила Нідерланди в сімнадцятому столітті. Тут ось ви можете побачити зліва, справа, дуже така складна квіткова композиція, але деякі квіти все рівно тягнуться вниз. Це ті самі пониклі квіти, про які ми говорили з вами. А це от зліва натюрморт Пітера Боеля. Тут дуже багато предметів, як ми й говорили до цього, що в таких філософських натюрмортах завжди було дуже багато предметів, і кожен з цього, з цих предметів щось символізує. Тут ось і шапка Папи Римського, і якась арабська шапка. Ще однією основною рисою голландського натюрморту була складна композиція. Голландські натюрморти були ретельно продуманими композиціями, які включали кілька шарів або рівнів предметів, розташованих на різній відстані від глядача. Кожен об'єкт мав своє місце в композиції, що дозволяло зберегти баланс між симетрією та асиметрією, а також додавало відчуття тривимірності. Об'єкти на передньому плані часто розміщувались так, ніби вони випадково випадають за межі картини, що створювало враження інтерактивності і залучення глядача. Шосте – це монохромність і кольорит. Колорит. Кольори в натюрмортах варіювались залежно від теми. Наприклад, натюрморти Ваніта зазвичай мали приглушену темну кольорову гамму, використовувались відтінки коричневого, сірого, чорного. Це підкреслювало серйозність і філософську глибину композиції, додаючи почуття зосередженості та задумливості. У яскравіших натюрмортах, як, наприклад, квіткових або сніданкових сценах, художники використовували насичені кольори, особливо червоний, жовтий і зелений, що додавало енергії та відчуття життєвої сили.
Тут ви можете побачити натюрморт складною композицією, який передає якийсь філософський зміст. Він от а, написаний більш такими коричневими кольорами або темними зеленими з домішками чорного. А ось простий натюрморт з квітами, він написаний яскравими кольорами, кольорами, тут яскраве небо і самі квіти яскраві. Сьоме – це була техніка трьох чвертей. Голландські художники часто малювали натюрморти з точки зору трохи вище рівня предметів, що надавало композиції відчуття глибини та об'ємності. Така техніка дозволяла показати як передній план, так і другий план композиції. Ось ви можете бачити перед собою натюрморт Яна Венікса, натюрморт з білим павичем. Тут є і передній план, і задній, і також можна побачити і ще далі, що там вже зображені якісь гори, пейзажі, але на передньому плані все, все-таки виступає натюрморт. Перспективний ефект досягався також за допомогою техніки світлотіні, яка створювала об'ємність і дозволяла глядачам уявити предмети в тривимірному просторі. Восьме – це плинність і багатошаровість сенсів. Багато голландських натюрмортів мали багатошарову символіку, яка одночасно передавала естетичну красу та нагадувала про філософські цінності. Наприклад, годинник, що зупинився, або крихкі келихи могли символізувати неминучий плин часу, який не можна зупинити, а натякаючи на філософські питання сенсу буття і минучості життя. Видатними художниками голландського натюрморту були, наприклад, нідерландський художник епохи бароко Пітер Клас. Він був одним із найперших майстрів голландського натюрморту. Він малював прості за композиції, обмежені за набором предметів зображення накритих столів, так званих сніданків. Особливість творчості – це ненав'язливо виділені деталі, наприклад, недопите вино, зім'ята серветка, надрізаний лимон тощо. Зв'язок речей з життям, зв'язок речей з життям людини, надання картині певного алегоричного сенсу, як, наприклад, натюрморт з оселедцем або сніданок. Це один із його натюрмортів. Тут, як ви бачите, він зобразив і надрізаний лимон, і недопите вино. І багато предметів, які ви бачили вже до цього на натюрмортах, вони все рівно зберігаються, вони повторюються у багатьох натюрмортах різних авторів, як, наприклад, келих отакої форми, або ось келих у формі мушлі.
Натюрморти Класа витримані зазвичай в коричнюватих, зелених, сріблясто-білих і золотавих тонах. Вони відрізняються багатством відтінків, ретельним відтворенням фактури речей, новаторським для голландського живопису увагою щодо ролі світла і світло-повітряного середовища у передачі матеріальної єдності предметного світу. Вони часто написані в майже монохромній гамі, що надає таємничу гармонію зображенням предметів. Ще одним митцем популярним був Віллем Клас Геда. Він був нідерландським художником часів золотої доби голландського живопису, майстером натюрморту. До тисяча шістсот сорокового року він виробив власний стиль малювання натюрмортів, а починаючи з тисяча шістсот п'ятдесятого року для його картин стає притаманною більш широка колірна гама. Натюрмортам Геда, тобто сніданкам, характерне зображення невеликого переліку предметів столового посуду й їжі. Вони зазвичай розташовувались у формі трикутника. При цьому картинам притаманна тонка майстерність у передачі фактури речей, стриманий сріблясто-зелений або сріблясто-коричневий колорит. Наприклад, сніданок з ожиновим пирогом, натюрморт з крабом, шинка і сріблястий посуд. Ось ви можете побачити натюрморт з крабом, один із його, одна із його найпопулярніших робіт. <clears throat> Ще однією видатною жінкою, художником була Клара Петерс. Вона була фламандською художницею, майстером натюрмортів, що працювала як в іспанських Нідерландах, так і в Голландській республіці. Петерс – найвідоміша фламандська художниця цієї епохи і одна із небагатьох жінок-художників, яка працювала професійно в Європі сімнадцятого століття, незважаючи на обмеження на доступ жінок до освіти та членство у багатьох гільдіях. Незважаючи на це, незважа... Вибачте, незважаючи на те, що нідерландський живопис сімнадцятого століття сьогодні відомий своїми натюрмортами, Петерс, схоже, був одним із, була, схоже, однією з найперших першопрохідників даного жанру. Менше десяти квіткових натюрмортів і менше п'яти натюрмортів з продуктами у всій історії нідерландського живопису достовірно створені до тисяча шістсот восьмого року, коли Петерс створила свій перший натюрморт, що зберігся. Її натюрморт із зображенням риби та дичини тисяча шістсот одинадцятого року було написано задовго до того, як інші художники почали використовувати схожі сюжети. Це один з її натюрмортів, натюрморт з мавпою.
У висновку можна сказати, що голландський натюрморт сімнадцятого століття став важливою віхою е, в історії світового мистецтва. Він відображав соціальні, економічні та духовні аспекти Золотого століття Нідерландів, коли культура і мистецтво процвітали. У рамках жанру натюрморту голландські художники досягли високої технічної майстерності, розвиваючи реалізм і увагу до деталей. Ці майстри використовували гру світла і тіні, складні композиції та багатошаровий символізм, щоб передати філософські ідеї про швидкоплинність життя, е, життя, тлінність багатства і глибокі релігійні цінності. Е, Як ви могли почути, побачити, часто в таких натюрмортах зображувались просто квіти, просто а, якісь, е, якась їжа, якісь напої, але при цьому кожне, кожен натюрморт ніс в собі якийсь сенс, а, щось символізував і передавав. Тобто, якщо ви глянете спочатку, не знаючи історії голландського натюрморту, ви подумаєте, що це просто зображення їжі або квітів. Але насправді тепер ви будете знач- знати, що це не так, що це все було не просто так, що це передавало певний сенс, історичність і було важливою частиною а, тогочасного голландського суспільства. Е, На цьому в мене з презентацією все. Можливо, у вас є якісь запитання або зауваження.
Нема.
Добре. Можливо, хтось хоче виразити якусь свою думку стосовно чогось. Можете сміливо говорити.
Дуже цікавий урок, дуже дякую.
І я вам дякую, що послухали.